Добрий день! Сьогодні четверте березня. Сьогодні моє відео буде про укорінювачі для рослин. Сьогодні я буду укорінювати свої помідорчики. Ось так сьогодні виглядають мої помідори. Цим помідорчикам чотири тижні. Оце і оце. Це мої експериментальні помідори. Один сорт я висаджувала балконне диво. І один сорт я висаджувала фірма Кітано Томат Черрі. Який з цих сортів я не, не знаю, бо не підписала. Ну, по листочкам видно, що це ось оцей помідор і цей помідор. В нього одинакове листя, а у цих двох помідорів інше листя. Помідорам чотири тижні, але, але вони тонесенькі, ось такі вони тонесенькі. Вже з'явилися, де в нас справжніх листочків один, два, три, чотири справжніх листочка. Вони тонесенькі, тому я вирішила їх укорінити, тому що я ще не використовувала укорінювачі на цих помідорах. Оцей помідор я вже укорінювала. Цьому помідору вже три місяці на сьогоднішній день і шістнадцять днів. Я його посадила п'ятнадцятого листопада. Посадила я його, як ви пам'ятаєте, в, коли це було? В листопаді я зібрала зелений помідор, оце Адамове серце. Він в мене достигав. Потім, коли він достигнув в шафі, я його розрізала, а там проросло насіння. І це насіння з зеленого дозрівшого помідора я висадила в горщик чотири насінини. Зійшла така тільки одна насінина. І ось так на сьогоднішній день виглядає цей помідор. Ще раз нагадую, йому три місяці шістнадцять днів. Посаджений він був п'ятнадцятого листопада. Це високорослий помідор. Як буде далі в нього справа, я не знаю. Ну, вирощуємо. Е, він в мене теж був дуже тонесенький. Стебло було дуже тонесеньке. Зараз воно таке вже гарнесеньке. Стебло вже, ну, я, я, я навіть не знаю, скільки справжніх листочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий вже листочок справжній.
І коли він в мене був тонесенький, слабесенький, я використовувала оцей укорінювач. Грандіс стимулює зростання коріння, швидка допомога, допомога завжди поруч, пишуть. Ну, цей засіб використовують у сухому вигляді. Кореневу систему або розсади припудрити перед висаджуванням. Живці перед вкоріненням замочити водою і занурити їхню част... нижню частину в препарат. Я, коли пересаджувала цей помідорчик, я просто, що я зробила? Я припудрила оцим укорінювачем свій помідорчик, посадила, і дійсно він, ну, ствол, стебло стало товстіше, і листочки вже ось, ось такі. Я розумію, що йому вже три місяці, але ж він на очах він виріс, він міцніше став. А сьогодні я буду укорінювати свої оці маленькі помідори і оцей свій вже великий помідор Ферті Рут. В минулому році я укорінювала свою розсаду. Мені дуже-дуже сподобався цей засіб. Це стимулює розвиток кореневої системи. Тут двадцять п'ять мілілітрів. Так, він е, рідкий сам по собі цей препарат. Так, що пишуть? Овочеві ягідні е, внесення пересаджування або через сім днів після пересаджування. Способи обробки: замочування кореневої системи у розчині або кореневе підживлення нуль цілих дві десятих - нуль цілих п'ять десятих літрів на рослину. Я взяла шприц, два шприця у мене по два мілілітра. Набрала з цього розчину, проткнула пакетик, з цього, з цього розчину набрала ось таку рідину. В літрову банку. Це в мене що, два, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. На одну літрову банку я буду використовувати два з половиною, якщо вам видно, це двох, два мілілітра шприци, два з половиною мілілітра. Ой, ой-ой-ой-ой, буду використовувати на літр води. Так, однією рукою не дуже зручно. Ось такий він має коричневий колір. Як гумат калію виглядає. Або як йод. Так, це в мене два мілілітра було. І зараз спробуємо ще пів мілілітра. Ось такого він коричневого кольору виглядає, як би вам показати. Добре розмішаю і буду поливати свої помідорчики, а потім вам буду показувати через тиждень, можливо, через два тижні, що з цього вийде. Ну, я думаю, що все буде добре. Коріння, вже перевірений цей засіб Фертірут, коріння буде дуже гарне. Ну, а поки що все. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого корисного, цікавого, бо я люблю експериментувати. Ну, всім мирного неба! На все добре! До зустрічі!